Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, що ж вирішиться на саміті НАТО у Вільнюсі конкретно на рахунок України, тому що на цьому майбутньому саміту НАТО члени Альянсу планують розглянути майбутню архітектуру безпеки Європи та місце України в цьому воєнному блоці. Тому давайте взагалі подивимося, чи отримає Україна якісь гарантії того, що вона буде в НАТО від цього саміту? Чи дасть саміт НАТО у Вільнюсі якісь гарантії вступу України в НАТО? Що взагалі там, як, чи вирішиться щось на рахунок вступу України в НАТО? Чи будуть зроблені певні кроки, як Україні стати членом НАТО? Так. Ну, скажу так, якихось конкретних, скажімо, прям, знаєте, без, ну, от двійка жезлів на дні колоди – це карта роздоріжжя. Тобто, щоб сказати, що прям рішення буде, знаєте, як ото говорять, інформація сотка, тобто, ну, без всяких проміжуточних якихось там варіантів, то такого я не бачу. Тобто, все одно якісь тут колебання, тут, знаєте, по двійки жезлів може бути якась навіть боротьба за якийсь варіант, тобто одні кажуть так, інші кажуть так, ну по двійки жезлів, знаєте, це в якомусь сенсі ця карта часто не дуже позитивно програється. Тобто тут неможливість вирішити, неможливість обрати, от в такому сенсі. Ну, відкрий мені 6 мечів. В такому сенсі світ. Тут, знаєте, тут якби будуть вирішуватися питання, от по пажу мечів, це конкретно от, ну, будуть на рахунок цього там прокручувати різну інформацію, різні варіанти. І по сім пентаклів це, ну, я не бачу якоїсь результативності, я не бачу, щоб тут прям, знаєте, от, взагалі це принесло якийсь великий результат. Тобто якісь, можливо, по 6 мечів будуть зроблені запропонування, я би так сказала. Але ви знаєте, що по шістки мечів це коли ти Рухаєшся, але конкретно немає точки, куди ти дойдеш. Тобто по 6 мечів це в якомусь сенсі якась така неопределенність. Тобто коли в тебе ще буде, ну, майбутнє твоє туманне. Тобто ти якби прощаєшся із минулим, але не знаєш, що тебе чекає в майбутньому. Тобто по світу тут можливість би знайти, все-таки определитися і дати Україні можливість, як то кажуть, знайти своє місце в цьому альянсі. Але не бачу я тут взагалі от таких железобетонних от відповідей, таких, щоб не було колебання. Тобто по 6 мечів тут майбутнє незрозуміле. І по 7 пентаклів, тобто не сильно то вони усилля будуть прилагати, щоб це майбутнє стало взагалі для України прозорим, конкретно як члена НАТО. І оце постійно вони будуть по двійки жезлів, ну це вони будуть, якби, знаєте, діалоги оці вести, там, ну, тобто обирати без кінця, що краще, так чи так. Ну, тобто це все буде по часу пролонговуватися, тобто, ну, в такому сенсі. І по 6 мечів немає гарантій. Тобто якихось конкретних гарантій іменно на рахунок майбутнього України як члена НАТО по 6 мечів я не бачу. Тобто це якийсь вектор. Якщо говорити про вектор, то так. Ну, типу, є якась конкретна направленість. Якщо говорити про те, що щось конкретно вирішиться, от 100%, то ні. Тобто тут цей формат, це, що в Вільнюсі буде, це не той випадок, який розставить всі точки над «і». Це не, ну, тобто, не в сенсі того, що от, знаєте, не в сенсі того, що це, як сказали, так і буде, або взагалі будуть дуже багато уваги цьому всьому приділяти. Я цього не бачу. Ну, давайте подивимося ще, знаєте, що взагалі от глобально глянемо. А якщо на глобальному рівні членство України в НАТО має місце на глобальному рівні, чи буде Україна членом НАТО? Взагалі в майбутньому?
Ну, знаєте, карти говорять, що чогось нам іще не дано знати. Тобто є якісь по пажу пентаклів нові починання, ті проекти, які, ну, якщо говорити зі сторони України, то нам би хотілося. Тобто ми якісь кроки будемо робити, будемо туди якби вектор направлення, рухатися в ту сторону. По сім жезлів це коли ми будемо відстоювати свою позицію, розумієте? Тут ще, знаєте, таке враження, що ти ще така війна йде вже 1,5 року, а по сім жезлів це ми ще повинні, ну, типу, комусь щось доказати, що ми достойні бути в цьому альянсі. І Верховна Жриця закриває це все, тобто це говорить нам про те, що, ну, якби ще чогось нам не дано знати, або щось відкриється з часом. Ну, от, тобто, або є яка таємна інформація на рахунок цього, але її на даний момент не оприлюднюють, а оприлюднять уже, коли настане час для цього. Ну, відкрий мені туз мечів, це на дні колоди. Ну, якщо виходити з туза мечів, то, в принципі, ну, конкретно на дні колоди, то це можливість досягти успіху, можливість воєнного тріумфу. Тобто тут іще сила випадає, тобто, ну, є на майбутнє перспективи, але вони іще по жриці. Тобто іще не все обнародовано, не все ми знаємо, не вся інформація ще відкрита і так далі. Тобто, знаєте, не прозоро, я би так сказала. Тобто є тільки на рівні планів, я так розумію, на рівні того, щоб кроків там, ну, в такому сенсі. Але я не бачу, щоб карти сказали, що так. Ну, по сім жезлів ми тут ще повинні доказувати, що ми достойні цього, розумієте? Ну, мало ми вже доказали, а ще треба доказати. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.